Всім привіт!
Всім привіт.
Куди ми їдемо, дівчата, з вами?
Медузное море.
У музей медуз.
Да, там медузы на чуть-чуть. Не будем А ледяная вода.
Зараз будемо всім привіт! Да, ми будемо вам показувати красу, як плавають медузи.
Ай, дай кульку. Бачите?
Так, Настюша йде в самому центрі Києва. По Хрещатику.
Бачите? Да.
Так.
І буде в нас медузи.
Дивитись на медуз.
Ми.
Настя, ти знаєш, як буде англійською медуза?
Медузи. Не знаю.
Jellyfish.
Jellyfish.
Да, переводиться це, якщо дослівно, то це желейна рибка.
О, мам, а что это?
Це якийсь, не знаю, монумент. Так що Настя на Хрещатику. Чарівні та отруйні, Настя. Безсмертні та бездоганні. Ми заходимо. Тут так темно. Зараз купуємо квиточки і показуємо далі.
Медузки.
Що тут у нас? А, це магніти. І носочки, всякі пряники. Дивіться, які гарні тут анімації по коридору. Наче йдеш у воді. Де наша Настя? Настя вже погнала. Це якийсь автомат тут стоїть. Можна витягнути якусь. А, м'ячик. Як медузи.
Вгору,
Так, Настя вже тут. Ну і що тут у нас?
Мангрових дерев, де вона харчувалася.
А, пішли перші.
Фактично, це може бути єдиною істотою з 360-градусним видом оточення.
Ауріта, Аурелія Ауріта. Ну,
Вот такие
Жело медузи, яке допомагає їй
а тут вообще
медузы.
захопити здобич і захищати себе, це її найпопулярніша візитна
медузи такі маленькі, ви такі бачили?
Я
картка.
Це ефіра
таких не бачила,
Але медуза може і
медузи.
мама.
захищатись. На епідермісі медузи є
Вони
А це поліпи медузи.
клітини нематоцисти, які схожі на отруйні гарпуни. Коли вони спрацьовують при контакті, то стріляють з вибуховою силою, яка більш ніж у 550 разів сильніша за удар Майка Тайсона.
А це живий корм для медузи. Під мікроскопом ми дивимося. Бачите, щось таке? Фух, лазить. А це якісь у нас
Медуз світиться зеленим в стані збудження або стресу.
червоні.
Чином завдяки біофлуоресцентній суміші, що називається зеленим флуоресцентним протеїном або Вчені виділили ген GFP
Не опускайте руку в воду, написано. Це малюсенькі, як дітки.
О, это такі малюсенькі.
ставити його
А це теж червоні. Настя, ти вчила по-англійськи червоний? Як буде?
Лис.
Red. Бачиш, а щось оця така синя одна. А всі такі прикольні. Ух ти, гляньте, як вони дихають.
Мам, видите, Мам, я тоже могу поставить.
Це що вони плавають? Настя медуза. <laughs> Да, доця.
Мам, почему?
Боже, іди подивися сюди, Настя.
Але медуза може бути найбільш успішним організмом
Це плямиста медуза.
Мам,
В Тихоокеанському регіоні.
Знахідки свідчать, що медузи мешкали
медузы.
6 місяців вони живуть, такі медузи гарні.
морях мільйонів років. А можливо, понад 700 мільйонів.
Бачите?
Це дуже
У папы
А це великі, вони живуть цілий рік. У Атлантичному океані вони живуть. Красиві. Дивіться, які Настя знайшла. Червоні. Дивіться, які смішні веселі медузи. Це така фотозона. Настя всілась, мама зараз її пофотографує. Клас! О! Дивіться, яка гарна ще.
Крапочки.
А це не отруйні, це австралійські написано медузи.
И вот, мам, вот так
Вони живуть один рік.
Ну да, не отруйні.
Укус зазвичай не задає серйозних ушкоджень.
Стой.
І живуть вони у Індійському та Тихому океані.
Мама, поставь плохо.
Так, ми заходимо в другу залу. Дивись, дивись, Настя, які картини тут чудові. Ну, а тут мама видно. А, дзеркало, так. Давай подивимося, ось дуже, дуже красиві, дивись, червоні. А. Настя, я тут. Вона дуже боляче жалить. Але не смертельно написано. Да. Ще такі є гарні. Теж боляче жалять, але не смертельно. Живуть вони 6-18 місяців
Ма, видишь, какие куёвые со мной.
вздовж узбережжя Аргентини.
Тук-тук-тук.
Тук-тук-тук, Настя в захваті. <laughs> Це якісь місячні медузи. Тут підсвітка, тому вони змінюють колір.
Великие.
Великі є, да.
Великие.
Тінка наша прийшла. Дивиться медузи.
О,
Jellyfish, Настя, ти запам'ятала?
ага,
Медуза, да. Так, папа наш дивиться. Це у нас ще якісь
ще одне.
чудові такі клас. А це в нас що? Ми шукаємо, які є, де є отруйні.
Настюшу відпускай.
Великі, бачиш?
Ого, какие большие! Ма, я таких не бачила.
Великі три штучки. Тіна з папою в автоматі.
А, все, мабуть, все.
Все, ми пройшли всіх медуз. Такі наче маленькі, але прикольно багато всіляких.
Буду. Більш не їде, все, ти виграла з одного разу.
Настя, ти виграла? Покажи.
Какую игрушку?
Клас. Даси Тіні. Ну, кажи, тобі сподобалось?
Да.
Ну, ми пройшли, всі медузи пройшли. Як буде медуза по-англійськи?
Забыла.
Jellyfish.
Jellyfish.
Подивились красу, але це дуже швидко в нас вийшло, да?
Мам, давай еще.
Що-що? Дивись, як класно тут на стінки. Проектор. Ти на чому морі, Настя?
Да, на чем.
Плавай. Ну що тоді кажи?
Всем пока!
Всім пока.
Зубы надо полікувати.
Да, підемо лікувати зуби, вам покажемо. Настя!
Настюш, а ти бачила маленький?